Ну от, витягається сітка, річка Вільнянка, Запорізький рибоохоронний патруль, разом громадськість, яка показала ці встановлені заборонені знаряддя лову. Витягаємо. Водні живі ресурси поки що немає у сітки. А яка це сітка? Скільки я чия тут, що можете сказати?
40.
От, сітка сороковка.
Приблизно.
Риби ще поки немає. Усі водні живі ресурси, якщо будуть у цій сітки, будуть випускатися в природне середовище існування у живому вигляді. А ось якийсь карасик. Все. Може ножа дати, ні?
Він так легенько.
Ну от, а он прямо вискочив з сітки карасик. Ну от можете побачити, друзі, отакі робочі будні Запорізького рибоохоронного патруля. Вже крига зійшла. Ну і, звісно, браконьєрів побільшає. Тому будемо постійно моніторити. Зараз буде знаходитися тут пост цілодобового спостереження. Інспектори будуть змінювати один одного і будуть постійно нести своє бойове чергування на річках, водоймах Запорізької області, там, де нема тимчасово окупованих територій. Тому залишайтесь з нами, далі буде. Ну от, друзі, від'їхали ми скільки від цієї затоки. І ось, дивіться, стоїть яка сітка з такими здоровенними поплавами, шаматами, як кажуть інспектори. І це що за сітка? Прозір?
Да, так. Десь 90, 80.
Ну от, бачите, да? Сітка стоїть аж туди, на ту сторону тягнеться ось напроти, це балка сухенька, по-моєму, називається. Так що, друзі, залишайтесь з нами. Відпрацювали разом з Запорізьким рибоохоронним патрулем Відрадненський залив, затоку Відрадненську. От. Познайомились з місцевими мешканцями, які також пообіцяли допомагати рибоохоронному патрулю у виявленні фактів незаконного лову риби, тобто браконьєрства. От. Також сьогодні до нас долучилися працівники водної поліції. От. І відпрацьовуємо разом Такі затоки: Відрадне, Сухеньку, Федорівка, Ульянівка, Гадюча Балка, от, Льовшинська затока. Тобто працюємо разом, вже вода відкрилася, льоду немає. Ті, хто передивлявся наші відео, ще тут місяць тому ми ходили по льоду і попереджали рибалок про небезпеку тонкої криги, а також про порушення за перелов. Ну от, зараз будемо заходити в Гадючу балку, пройдемось тут, побачимо, чи не встановлені тут заборонені знаряддя лову. Тобто працюємо. Залишайтесь, далі буде.